Ну і зараз я хочу перейти до лекції, яку насправді покажу вам повністю. Але мені треба підготуватися і протитрувати її, тому що тема цікава, я зроблю про це окремий ефір. Але хочеться зробити цей анонс або також порекомендувати вам піти подивитися це відео самотужки. І якщо вам цікаво, посилання теж буде в описі до сьогоднішнього відео. Отже, я випадково, ви мені, дякую, дуже багато цікавих матеріалів надсилаєте. І коли я готувалася до теми Голодомору, я залізла на один продукт, на один канал, який хтось мені з вас надіслав, тому що там були виступи Шевельова, і це просто прекрасно. А серед інших виступів я знайшла виступ литовського науковця, його звати ромас вастокас. Я, до речі, не шукала його в інтернеті, зараз прямо вживу подивлюся, що з ним, яка у нього доля. І я просто хочу вам показати шматок цієї лекції і продовжити таким чином усвідомлення тієї проблеми, з якою ми насправді стикаємося дотепер, яку ми не побороли і яку нам ще треба буде бороти дуже багато років. Але головне про це думати і думати в бік того, щоб вирішити цю проблему. Тому що Ромас піднімає дуже важливу і дуже болючу тему для України дотепер. І не тільки для України. Він литовець, він як литовець, який в той момент втік з радянського простору і далі продовжував підтримати незалежність Литви. Це відео десь 80 якогось року, 85-го, мені здається, тобто до того, як Литва знову здобула незалежність, як вийшла з-під окупації, він адвокував інтереси людей, народів, націй, держав, окупованих Радянським Союзом, і намагався донести світові правду про злочини Радянського Союзу. І ось шматок його лекції, який я протитрувала англійською мовою для того, ой, українською мовою для того, щоб ті, хто не знають англійської, могли зрозуміти, про що йде мова.
I suppose I should begin with a disclaimer as well. I'm not a lawyer or a historian for that matter. I'm an anthropologist who's concerned particularly with the subject of culture and communication, and my remarks, I think, will reflect that. The title comes from a broader study that I'm doing on this subject, a study that deals with Soviet war crimes. And what I'm going to talk about here is particularly how difficult it is to raise that subject and get a response in the wider public.
І це, знову ж таки, якась чергова дискусія, конференція, яка стосувалася злочинів Радянського Союзу і підсвічування цих злочинів, на якому науковці, що займаються різними спектрами науки говорять про важливі теми, які мають право на те, щоб бути обговорюваними широкою публікою, щоб широка публіка про це знала. І Ромас Вастокас, він говорить, зокрема, у своїй лекції, яка, ну, про те, що є 7 причин, чому Союз радянський не поніс покарання, на яке заслуговував. І я зроблю окремий етер з цього приводу, тому що хочеться поговорити про ті тези, які виголошує Ромас у 85-му році, і порівняти це з світом 40 років по тому, що змінилося, чи не змінилося, чи ми знаходимося все ще там. Тому що коли ми маємо якусь проблему, якусь хворобу, то окрім того, що нам її треба лікувати, нам її в першу чергу треба усвідомити і знайти оцей перший крок, який ми повинні робити для того, щоб якось почати з нею боротися. А перша проблема у тому, що світ не те, що не знає, він пручається цим знанням про злочини Радянського Союзу. І ця промова, вона настільки є актуальною на даний момент, що я просто слухала, мені зразу захотілося, як тільки я це почула, я зрозуміла, що я зразу хочу зробити цей етер, і я хочу зробити ці думки, дати їм ширшого поширення і показати, що ми стоїмо і тупцюємо на одному і тому ж самому місці, і що от це та стартова точка, від якої вже можна відштовхуватися. Ми її намацали, а тепер треба йти вперед.
A couple of weeks ago, on February 15th to be precise, I picked up the phone and called the assignment desk of the Toronto Star, the Sun, the Globe and Mail, and the CBC, both radio and television. I said to the people who answered my call that I was going to give a speech at the commemoration of Lithuanian independence on the subject, and that I was making on the subject that was making the headlines every day, namely war crimes, but that I was going to give it another twist and talk about Soviet war criminals and Soviet war crimes in Eastern Europe, and that I was going to suggest that the work at Nuremberg was only half finished, and that I was proposing a Nuremberg II. Well, one reporter said to me, and I quote, "What Soviet war crimes?" And I explained. Another said, "What evidence have you got?" And again I explained. The third and the fourth said, "Sounds interesting." Anyway, in conclusion, with one exception, nobody showed up.
Це 80-ті. Є уже дуже багато свідчень документальних стосовно злочинів Радянського Союзу. Організації дуже активно просувають поширення цієї інформації. Діаспора активно функціонує, поширюючи видання на цю тему. Причому ми не говоримо лише про українську діаспору, а про інші теж. От бачите, литовська діаспора дуже активна. І от один із представників нації, яку знищує Радянський Союз просто в той момент, коли він привертає до цього увагу і говорить про те, що проблема велика в тому, що Нюрнберг один відбувся проти нацизму, а Нюрнбергу проти комунізму не відбулося. І нам треба про це говорити. Світ має про це говорити. На що? А какие ваши доказательства? А какие вообще преступления? Ой, дуже все цікаво. Ну і ніхто не прийшов, крім одного.
Professor George Simpson of the University of Saskatchewan, in his introduction to the Black Deeds of the Kremlin, which I'm sure you're familiar with, 1953, asks why another book on this subject when many similar ones have already been published. His answer is that the writers of the book, and I quote, are shocked by the unawareness which still seems to prevail in spite of previous accounts, and that this particular Ukrainian aspect of Soviet oppression has been deliberately minimized or overlooked, end of quote.
І уже тоді дослідники бачать, як ігнорують злочини Росії, Радянського Союзу в той момент, і розуміють, що попри те, що вже багато написано, треба продовжувати писати і треба продовжувати продавлювати цю свою позицію. І, на жаль, ми дотепер знаходимося у тій ситуації, коли світ знаходиться в запереченні будь-яких злочинів, які вчиняє Росія. А які злочини? А подивіться, у них є Достоєвський. Достоєвський і оця, як її, господи, Катя Гордієва. Катя Гордієва, которая разговаривает и с украинцами, и русскими. І, звичайно, набагато простіше вибирати отакі от травоядні, хоча насправді це дуже кровожерні істоти. Катя Гордієва, на прикладі того, що я вам показала з її інтерв'ю з Поклонською, це просто лицемірна гнида. Але вона Піз дав. Ну і четвертий уривок лекції. Якщо ви захочете її подивитися самостійно, посилання буде сьогодні-завтра. Я знайду відео і додам до опису сьогоднішнього етеру. Але я хочу цю лекцію пройти з вами окремо і поговорити про це, тому що я хочу проводити паралелі між тим, про що говорить Ромас у своїх 80-х роках, і між тим, що ми маємо зараз, чи щось змінилося, бо Ромас виділяє сім причин, чому світ відкидає злочини Росії. Ну, перша причина, спойлерити не буду, <laughs> спойлерити навіть не треба, тому що з Росією треба якось взаємодіяти. І вони обирають, через те, що треба взаємодіяти, вони обирають не помічати.
Finally, James Mace of Harvard University, who edited The Ninth Circle, 1983, again, I'm sure you're familiar with that, begins his introduction with this oddly negative sentence. I quote, "Readers in the English-speaking world will find much of what Oleksa Woropey says hard to believe," end of quote. And I think most of us would immediately wonder why. Of course, what I'm talking about is the inaccurately called conspiracy of silence, though I would much prefer to use the less emotionally charged phrase, wall of silence. And this is a very powerful and pervasive political and emotional resistance in Western intellectual circles and much of the mass media to consider and expose Soviet genocide. Now, that reluctance ranges from indifference to the subject, to benign neglect, to embarrassment, all the way to the acceptance of the old Stalinist explanation that such topics are, quote, anti-Soviet slanders. This, of course, in spite of the evidence that the Great Famine is cut from the same cloth as Hitler's death camps, and the additional significant fact that the system that produced the Great Terror, more refined to be sure, is still very much with us. This fact alone would seem to argue against silence. And let me quote the very first paragraph from that monumental work by Robert Conquest, The Great Terror. He says in this 800-page work, Stalin's purge is, in a sense, the event among all those of the past generation which affects the world most directly today. The wounds left by Nazism and by the Second World War are deep and painful, but they are part of the past in a way which is not nearly so true of Stalinism.
While the Hitler regime is over 20 years dead, this was written in 71 incidentally, that created by Stalin and those founded on his model survive. They have passed through important changes, but it remains true that their political principles derive from the new state he built on the ruins left in 1938. The whole world, indeed, still lives under Stalin's shadow.
І далі продовжує жити. І далі продовжує жити. Під тінню Сталіна і Путіна. Отже, мені здається, що тези, які озвучує Ромас, це, по-перше, для нас чергове нагадування про те, який світ неповороткий, який він готовий вдягати рожеві окуляри і надрочувати на Росію, тому що його привчили до цього. Знаєте, ми не любимо зміни, ми не любимо якось по-новому. Ми любимо стабільність, щоб все було стабільно і послідовно. І от світ звик до стабільності великой, странной какой-то Росії. А водночас з'являється незрозуміла Україна, яку вони завжди сприймали як частину Радянського Союзу, як частину Росії, як щось залежне, як щось нецікаве і недорозвинене. І, по-перше, треба розуміти, що ми просто нове для них, і розкривати очі, і розкривати ці історії через те, що їм може бути цікавим. Якщо ви в Іспанії, шукайте якісь зв'язки українського продукту, який впливав на щось іспанське, або проводьте паралелі, там, я не знаю, з якимись зразками іспанської культури, щоб це прив'язувало людей і зацікавлювало, і розповідати найкраще за рахунок того, що є вже трошечки знайомим. Тому для кожного з нас це велика просвітницька робота, і насправді просвітницька робота у тому плані, щоб шукати і для себе нові історії, які будуть чіпляти увагу і які будуть привертати увагу до українського, і розповідати про класні продукти, про класні фільми, про класну музику. Тим більше, що, ну, мені здається, що одним із найкращих способів просто зараз привертати увагу до величезного пласту української музики — це давати ці плейлісти Сталкера і слухай там дофігіще пісень, от ти точно кожну третю будеш з задоволенням переслуховувати. Піди послухай українську музику. І насправді, якщо подивитися, що пропонує український ринок, дуже зараз багато класних пропозицій. І наступного тижня я буду робити уже передріздвяні якісь історії, там із маланками, що зробила онука, що зробив Пиріги Батіг, що зробила та ж Роксолана, тому що продукту має бути багато різного на вибір. І ринок, попри активні дії Росії, попри те, що у нас немає світла у кожного по багато годин на день, ринок далі продовжує функціонувати і видавати. І ми можемо розповідати про це далі світові.